Тема нашого заняття сьогодні – це представлення цілих чисел в комп'ютері. Можна представляти як беззнакові числа, так можна представляти і знакові числа. Якщо ми будемо представляти беззнакові числа, якщо конкретно ми розглянемо восьмирозрядні, хоча вони можуть бути представлені як 8 розрядів, 16, 32, 64, тому що ми знаємо, що процесори вже є 64-бітні і навіть 86-бітні. Тому ми розглянемо це на прикладі 8-бітних розрядів. Так ось, якщо ми представляємо число в восьмирозрядним і воно у нас беззнакове, то для представлення числа використовуються всі 8 позицій. Тобто максимальне число, яке ми можемо представити, це буде число 255. Якщо ми будемо представляти знакове число, запис числа цього трішки змінюється. Так ось, повернемося до процесора. Процесор складається з регістрів, а регістри складаються з тригерів. Тобто оце є восьмирозрядний регістр, а кожен оцей значок, він називається тригером, який може зберігати в собі або 0, або одиницю, тобто один всього двійковий знак. В процесорі є суматори, які тільки додають числа. Тому, відповідно, віднімання, множення, ділення таких операцій в комп'ютері немає. Все виконується тільки за допомогою додавання. Розглянемо з вами деякі приклади, як це відбувається конкретно в самому комп'ютері всередині. І розглянемо знакові числа. Ось тут, оцим більш виділена така комірчинка, це в мене є знак. В кожному, і бачите, з цих прикладів. Якщо у нас число додатнє, то тоді знак цього числа тут буде 0, тому що це є додатнє число. Якщо число від'ємне, якщо, наприклад, ось в цьому прикладі, то знак буде одиниця. Тобто, іще раз, якщо додатнє число, то знак є, але він дорівнює нулю. Якщо <clears throat> число від'ємне, то знак тоді дорівнює одиниці. І ось тепер ми для додатніх чисел є, вірніше, взагалі для знакових чисел є таке поняття, як прямий код, обернений код і додатковий код. От сьогодні ми про ці коди і будемо з вами говорити. Хочу сказати, що для додатніх чисел прямий, обернений, додатковий код абсолютно однакові. По прикладу, у нас є число 3. 3 у нас в двійковій системі числення запишеться як 1, 1. Тобто 2 в першій степені плюс 2 в нульовій – це буде 3. А далі записуємо ми всі нулі.
То, відповідно, ми повторюємо і в <clears throat> оберненому коді, відповідно, це значення, тільки в нас дві останні будуть одиниці. І тут 1. Ну і відповідно в додатковому коді так само я це все переписую, як у мене є, так як у мене це додатнє число. А ось тепер є така уже відмінність, як представляються від'ємні числа. Тобто від'ємне число записується, якщо додаються від'ємне число, то записується плюс, а в дужках мінус. Мінус – це число. Тобто вказаний його знак, що це число з мінусом. От ми його тут поставили, що це одиниця. І так само далі буде те ж саме. Тобто у нас буде тут ось декілька нулів і останні будуть одиниці. Це в прямому коді. Тобто в прямому коді ми сказали, що це від'ємне число. Комп'ютер зразу зрозуміє, що це від'ємне число, тому його треба перевести в обернений код, не чіпаючи знаку. Тобто знак одиниця так і залишається, а всі інші ми обертаємо. Тобто нулі стають одиницями, а одиниці стають нулями. І таким чином у нас виходить отакий ось обернений код, де ми записуємо число навпаки. Що ж таке додатковий код? Додатковий код, знову ж таки, знак ми не чіпаємо, так і залишаємо його, переносимо, тому що ми вказуємо, що це є від'ємне число, але додатковий код – це обернений код плюс одиниця в останньому розряді, самому молодшому. Тобто ось сюди ми додаємо одиницю. І знаємо по прикладах додавання, що якщо до нуля додати одиницю, то це буде 1. Тобто в нас все буде те саме, тут 0, а тут буде одиничка. Переписуємо сюди, ось такий буде в нас код. Так, тут у нас 0, а тут знову одиничка. Ой, вибачте, одиниці я нулі понаставляла. Ось це буде додатковий код. От ми додатковий код написали для числа мінус 3. Тобто, якщо комп'ютер зустрічає в своєму записі, що нам треба відняти, він це просто додає від'ємне число. Розумієте, різниця? Не віднімає, а додає від'ємне число. А для того, щоб від'ємне число додати, і з ним треба зробити ось такі перетворення. Тобто його перевести з обернений код і потім додатковий код.
Звичайно, що ми можемо тепер провести якісь операції конкретно для того, щоб розв'язати, наприклад, такий приклад. У нас є число 5, яке є додатнє, і число мінус 3, яке є від'ємне. Ми записуємо ці числа, як вони будуть виглядати. Для додатнього числа, звичайно, що ми напишемо в розряді знак 0, а далі пишемо, відповідно, записуємо, як буде 5 у нас виглядати в двійковій системі. А буде ось так. Тому що у нас що тут буде 2 в нульовій, 2 в першій, 2 в другій. 2 в другій – це буде 4, і 2 в нульовій – це 1. І таким чином ми отримали 5. Відповідно, ми повторюємо все те саме і в оберненому, і в додаткових кодах. Тобто в нас є ось 4 цих, потім 1, 0, 1. І далі так само переписуємо, що тут буде 0, далі 4 нулі, тепер 1, 0, 1. Ось ми записали в різних варіантах відповідно нашу цю інформацію. Да? Тобто ми це все зробили ось так. Тепер нам треба те ж саме зробити для числа мінус 3. Ну, я, щоб його не переписувати все, ось у мене є для мінус 3 саме число, потім, відповідно, його обернений код і додатковий код. Просто я візьму його, перекопіюю відповідні комірчинки, так само це скопіюю. Я брала такий приклад, щоб десь можна було трішечки автоматизувати свою роботу. Так, і сюди я поставлю так само. Тобто ось ми тепер записали мінус 3. Ще раз нагадую, мінус 3 в оберненому коді ми переписуємо знак, але замість нулів ми пишемо тепер одиниці, замість одиниць нулі. Додатковий код – це в молодший розряд ми додаємо одиницю. Знак записуємо без змін. І таким чином ось отримали таке число. Тепер проведемо ми додавання в двійковому коді. Просто операція додавання і для оберненого коду, і для додаткового коду. Ну, якщо подивитися на цей приклад, то в нас виходить 5 плюс мінус 3, ми результат повинні отримати 2. Тобто двойка в нас повинна бути в результаті. Давайте тепер подивимося, чи це правда так. Ми робимо обернений код, зараз додаємо. 1 плюс 0 – це буде 1. 0 плюс 0 – це буде 0. 1 плюс 1 ми пишемо 0, а сюди одиничку в старший розряд переносимо. 1 плюс 1 – це буде 0, а сюди одиничку переносимо. 1 плюс 1 знову 0, а сюди одиничка. 1 плюс 1 знову, ой, вибачте, знову 0, а сюди одиничка. 1 плюс 1 знову 0, а сюди одиничка. 1 плюс 1 ми пишемо сюди 0, Але в нас залишилося, в старшому розряді з'явилася одиничка. Куди ж цю одиничку дівати? Тобто ось ми перенесли в старший розряд. А якщо ми додаємо додатнє від'ємне число, то ми повинні оцю одиничку, яка з'явилася в нас в старшому розряді, вона не може просто десь зникнути в комп'ютері. Ми її переписуємо, додаємо до молодшого розряду отриманого нашого числа. І тепер, відповідно, робимо 1 плюс 1 – це буде 0, а тут 0 плюс 1 – це буде 1, відповідно, всі інші будуть нулі. І ми отримали, бачите, що ми отримали, я ось цю одиничку зроблю ось таким червоним кольором, ми оцю одиничку додали ось, ось вона в нас є, ми сюди її перенесли. <clears throat> І тепер отримали, якщо перекласти це з двійкової системи, то ми маємо двійку. Тобто тут, виходить, це 2 в нульовій плюс 2 в першій. 2 в першій – це буде 2. Таким чином ми отримали ось цей результат. Це якщо ми додаємо числа в оберненому коді. Що ж буде, якщо ми будемо додавати числа в додатковому коді? Тобто ми до додатнього числа додаємо від'ємне число. Поїхали далі. Ну, в принципі, ми можемо отримати ось те ж саме, що отут. Да? Ми отримуємо ось те саме. І ми отримуємо, ні, трошки не те саме, вибачте. Так, 0, далі 0 плюс 1 – 1. Далі тепер ми що робимо? 1 плюс 1 – це буде 0, тут 0, тут 0, тут 0, тут 0, тут 0. І знову в нас з'явилася зайва одиничка. Зайва одиничка в нас з'явилася. Що з нею робити? Якщо у нас з'явилося, ми додаємо додатнє від'ємне число в додатковому коді, оця зайва одиничка, яка з'явилася в старшому розряді, вона просто відкидається. Тобто ми її просто відкидаємо. Ну, не ми, комп'ютер її просто відкидає. І таким чином ми знову ж отримали додатнє число, і воно дорівнює 2. Тобто, ще раз наголошую, що якщо ми додаємо числа в оберненому коді, тобто якщо комп'ютер буде додавати, то оцю одиничку, яка в нього з'явилася зайва, тобто перенесла старший розряд, а в нас розряду немає, у нас всього 8 розрядів, тому що ми говоримо про 8-бітний процесор, то тоді оця одиничка додається в останній розряд цього числа. Якщо ми це робимо в нашому це робимо в додатковому коді, то оця додаткова одиничка відкидається. Тобто тут у нас виходить, що вона додається до молодшого розряду, а тут вона, додаткова одиничка, відкидається. Тобто це вже запам'ятали. Да? Наступне, що я хотіла ще показати. Я хотіла показати, як ми будемо додавати два від'ємних числа. У нас є число мінус 5 і в нас є число мінус 3. Число мінус 3 я знову ж таки скопіюю ось таким чином. Зараз. І сюди його поставлю. А з числом мінус 5 будемо працювати. Тобто ми отримали зразу уже число 3, а мінус 5 ми працюємо. Знову ж таки, тут знак 1, так як від'ємне число, і ми записуємо далі ось ці числа. Тобто записуємо саме число 5. Ми його сюди ось записали. Тепер обернений код. Ще раз наголошую, що коли ми перетворюємо від'ємні числа, знаки не змінюються. Тобто ми розряд, де записаний знак числа, взагалі не чіпаємо. Ми туди як поклали одиницю, так вона в нас одиниця там і лежить. Вона може в результаті в нас змінитися і записатись не одиниця, але може бути тільки так. Далі шукаємо обернений код. Обернений код, і ще раз наголошую, що це будуть одиниці, у нас виходить 4, і далі тут буде 0, 1, 0. Тобто ми отримали ось таке зворотнє число. Перевернули, да, обернений код. Далі, додатковий код. Це буде знову ж таки знак одиниця в нас залишилась. А тепер ми в додатковому коді пам'ятаємо, що ми до молодшого розряду додаємо одиницю. Тобто ось тут замість нуля стане 1. Тобто все залишиться у нас так само, тільки зміниться останній наш розряд. І тут буде 2 одиниці. Ось, а тепер починаємо працювати. Ну, дивіться, якщо ми додаємо, ось тут я хотіла показати, що якщо ми додаємо два числа, то в нас повинно 5 додати 3 дорівнює 8, але зі знаком мінус. Тобто в знаковій частині в нас повинна залишитись одиниця. Ну, а показала як. Дивіться, в нас 5 – це 1, 0, 1, 3 – це 0, 1, 1. І коли ми їх додаємо, то в результаті ми отримаємо тут 0, тут 0, тут 0 і одиничка. 2 в кубі, тобто 2 нульова, 2 перша, 2 друга, 2 в кубі. Якраз 2 в кубі це є 8. Тобто ми повинні ось такий результат отримати. Ну і, звичайно, попереду будуть незначущі нулі, так як у нас це все виконується по восьмибітному розряду.
Ну і тепер додаємо обернений код. Тобто для того, щоб додати обернений код, ми виконуємо наступні дії. Нагадаю, що в оберненому коді, якщо у нас з'явиться додаткова одиниця, ми її додаємо. Так, ну і поїхали додавати. 0 плюс 0 – 0. Далі 1 плюс 0 – це буде 1, 0 плюс 1 – 1. А далі поїхали, що у нас? 1 плюс 1 – це буде 0. Далі 1 додати 1 додати 1 – 3 одиниці. Одну пишемо, другу переносимо. Тут знову одну пишемо, другу переносимо. Тут одну пишемо, другу переносимо. Тут знову одну пишемо, другу переносимо. І в результаті отримали додаткову оцю ось одиничку. Я її знову ж таки перефарбую в червоний колір. І ми її переносимо ось сюди. Додаємо до молодшого розряду. Додаємо до молодшого розряду. І результат отримуємо знову ж таки, у нас що буде 1, 1, 1, 0. І тут пішло, що у нас 1, 1, 1, 1. А тепер для того, щоб отримати відповідь, комп'ютер виконує інверсію. Тобто, так як ми в оберненому коді з обома числами працювали в оберненому коді, їх інверсію робили, да? То і в результат нам треба знову зробити інверсію. І тепер знову що ми робимо? Крім знаку. Знак у нас залишається, ми його не чіпаємо. Ми тільки записуємо замість одиниць нулі, а замість нуля одиницю, тільки для самого числа. Знак залишаємо без зміни. Тобто знак у нас 1, і тут виходить, що 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0. Так, зараз я тут збільшу, відповідно, пунктів 24. Ось так. І тепер ми отримали число. Якщо подивитися на це число, то дійсно це ось наше число, число 8, але зі знаком мінус. Тобто таким чином ми додали два від'ємних числа між собою, знову ж таки, ключове слово додали, тобто спрацював наш суматор, і ми отримали число 8. Що ми будемо робити, якщо ми будемо робити тут конкретно ось тут цю задачу? А пам'ятаємо, що в додатковому коді, якщо у нас виходить одиниця, ми на першому етапі її не чіпаємо, але запам'ятовуємо. Ну і тепер ми робимо в додатковому коді додавання. 0, 1 і одиничку ми ж туди перенесли 0. Тепер знову тут одиничка, це буде 0. А тепер пішли тут одиничка ще, 3 одиниці, одна сюди, одну туди перенесли, 3 одиниці, 3 одиниці, 3 одиниці, одиниця тут у нас з'явилася, і з'явилася, тут у нас перенеслась іще одна одиничка. Я її зафарбую в синій колір, бо поки що ми її не чіпаємо. Ми її не чіпаємо. Вона в нас тут поки що десь лежить. Що ми тепер робимо? Ми робимо інверсію ось цього всього нашого запису, крім знаку. Тобто я пишу тут 1, а далі пішла 4 нулі і 3 одиниці. А тепер, так, зараз я тут візьму розмір. Отак. А тепер, ось я згадую про оцю одиничку, і я її сюди тепер додаю. Ось сюди цю одиничку я додаю. Тобто після того я додала два числа в додатковому коді, зробила цьому числу, що отримала, відповідно, інверсію, а тепер уже до інверсії додаю оцю одиничку, про яку я згадала, про яку я десь там просто запам'ятала. І результат у нас не забариться. Що тут буде? 0, 1 плюс 1 – 0, 1 плюс 1 – 0, 0 плюс 1 – 1. І далі пішли ми писати нулі, але знак у нас буде 1. Тобто ось таким чином додаються два від'ємних числа. І знову ж таки, подивитись, вже результатом виконання цього нашого завдання є так само такий же результат. Тобто від'ємне число мінус 8. Тобто мінус 5 плюс мінус 3 – це буде мінус 8. Тобто ось так працюють у нас і операції, обробка цілих чисел. Про дійсні числа ми будемо говорити трішки пізніше. Зараз ми говоримо тільки про цілі числа. Результатом виконання цієї ось таких дій ми отримали правильні результати. Тобто оцей алгоритм опрацювання цілих чисел, він працює. Ми до цього з вами працювали, додавали, там, множили, віднімали. Це були числа беззнакові. Беззнакові числа. Ще раз нагадую, для того, щоб записати беззнакове число, ми використовуємо всі 8 тригерів.
Всі 8 розрядів. І тоді в нас максимальне число, це буде, коли всі отут будуть одиниці. Це буде 255. Якщо ж ми беремо, наприклад, і працюємо з знаковими числами, з додатніми від'ємними, то ось тут у нас використовується 7, відповідно, одиниць максимум, да, 7 тригерів. І в результаті ми можемо записати максимальне число 127. Ну, ось, в принципі, в мене все те, що я хотіла вам пояснити, але, на жаль, нам щось позаважало. Бажаю успіхів в освоєнні цього матеріалу.